Близько опівночі окупанти почали бити шахедами по Запоріжжю. Найбільше постраждав приватний сектор у Заводському районі. Понівечено 11 приватних будинків, вибиті вікна, паркани, дахи, зруйновано гаражі. Людмила була у момент вибуху вдома разом з чоловіком.
У нас будинок на дві половини, у цій половині вона більше постраждала, а наша там он дід поліз на кришу, у нас там черепиця поїхала і шиферина дирка. В теплиці повибивало стекла, у нас теплиця там, во времянки там потолок трохи підірвало і в хаті тріснув потолок. Да, ми були з дідом в будинку, а один оце сюди, і ми тоді, воно як гахнуло, все у нас і со стін повилітали і фотографії, і все. Ну вікна, слава Богу, у нас металопластикові цілі, слава Богу.
З самої ночі в епіцентрі події волонтери та аварійні служби допомагають розбирати пошкоджені оселі та вивозити будівельне сміття. Сусіди прийшли на допомогу також.
Да ничего, только вспышка была.
Та нічого, тільки спалах був. Два спалахи бачили, одного не чули. Це дрони ще на початку були. Тут дронів літало багато. Нас закрили інші домівки. Ми ж далі трішки мешкаємо. Гараж трішки там зірвало, шифер з кута, а так нічого. У сусідки там уламок з кута лежить. Прилетів, вона нижче нас, трубу пробило. І дома ж так труснуло. Я думав, десь другий туди, по промзоні, а третій ось це сюди.
На зараз у нас є 21 заява від мешканців по поводу пошкодження дахів та вікон. Працюють, ви бачите, муніципальна аварійна служба, ремонтуються, закриваються окна.
Наразі правоохоронці та рятувальники перевіряють місця падіння дронів. Там, де є пошкоджені будинки, працюють всі міські служби та усувають наслідки. Зокрема, закривають вікна ОСБ плитами. Загалом за добу ворог понад 200 разів обстріляв населені пункти області. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.